Доброго дня. Телефон Xiaomi 11S з NFC. Придбали його в магазині АЛЛО в такій от крафтовій сумочці. Хочу зробити розпаковочку і ознайомити людей з цим телефончиком. Так, що ми тут бачимо? Така гарна картонна упаковка. Ну, як завжди, в Xiaomi стандартно. Все запаковано з пломбами. Зараз порушимо ці пломби і розпакуємо телефон. Так, що ж ми маємо в цій коробочці? Тут маємо таку. Я так розумію, що тут є чехол. Так. Маємо тут трошки макулатурки. Ой, десь фокус пливе. І такий звичайний силіконовий чехол, але на перший час вистачить його, щоб не пошкодити телефон. Це гарно, що є все. Простенький, але приємно, що він є. У захисній плівочці такій. Огляд на цей телефон. Оглядів, вірніше, дуже багато в інтернеті. Я теж брав його, подивившись огляди. Тут купа камер, зарядний пристрій на 33 Вт. І, звичайно, маємо кабель. Такий йде комплектний зарядний пристрій на 33 Вт. Це дуже гарно, що воно йде все вже в комплекті, як ми звикли. Тому що зараз деякі фірми, бренди дозволяють собі не класти. Інструмент для відкриття лотка. Це та коробочка, де лежав у нас чехольчик і макулатурка. Телефончик сам гарний, дуже гарний, дуже гарний колір. Купа камер.
Все стандартно в Xiaomi, як завжди. Спробуємо запустити. Запустився, ура! Телефон запускається. Думаю, на цьому ми завершимо наш огляд, у нас розпакування. Вміст всім зрозумілий і дуже багатий на сьогоднішній час, тому що вже багато компаній не кладуть ні зарядне, ні шнур. Спочатку стоїть MIUI 13. Дуже приємно, що телефон зразу пропонує українську мову. Тут коробка така. Коробка. Маємо все зарядне, маємо кабель, маємо поклеєну плівку захисну і маємо чехол силіконовий. Буде телефон у нас захищений. Дякуємо, АЛЛО. Дякуємо за гарний телефон і за гарне обслуговування і за швидку реакцію. Тому що замовили і за один день телефон був вже в магазині. Дякую.